Всемирна організація охорони здоров'я рекомендує розпочати грудне вигодовування з перших годин життя немовлят. Упродовж перших шести місяців дитина має знаходитись виключно на грудному вигодовуванні. Мати має далі продовжити грудне вигодовування бажано до двох років, поступово вводячи до харчування доброякісний та потрібний прикорм для немовлят. Грудне молоко – це ідеальна їжа для немовлят. Це речовина, яка змінюється від залежності від потреб та розвитку вашої дитини. Грудне молоко містить всі необхідні речовини та необхідні антитіла, які допомагають захисту дитини новородженого. Також грудне вигодовування стимулює розвиток залозо-, вілочкової залози, яка виробляє Т-клітини для захисту імунітету. Для матері добре грудне вигодовування тим, що воно знижує ризик онкозахворювань молочної залози, яєчників та знижує ризик післяпологової кровотечі та післяпологової депресії. Ну, іноді жінки відмовляються, бо в них є медичні показання для цього. Це деякі інфекційні хвороби мами. Вона про це проінформована ще на амбулаторному звені. А також іноді жінки відмовляються, бо думають, що це некомфортно, мають негативний досвід мам, подружок, тому вони не обізнані в цій інформації, цієї, тому іноді відмовляються. Але наш заклад завжди дає дійсну інформацію, є спеціалісти, які приходять та розповідають, як це корисно для жінки, це корисно для дитини, і надають всю правдиву інформацію і спонукають для того, щоб жінка годувала груддю.
За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року у закладі народилося, е, близько тисячі двохсот немовлят. Е, Так як заклад у нас спеціалізується на допомозі, м, при передчасних пологах, то близько двохсот діточок народилось в тому стані, які не змогли бути зразу прикладені до грудей матері. А інші – це ті діти, які впродовж перших двох годин після народження отримали материнське молоко. І це дуже важливо, тому що це поживне, да, їжа для малюка, яка в першу чергу дозволяє заселитись нормальній мікрофлорі, е, для ри-, для дитини не лікарняної флорі, да, а материнська флора заселяється до організму дитинки. А також це дуже важливо емоційно. І це емоційний контакт для матері і дитини, який впливає потім на все подальше життя як жінки, так і, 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 так і дитини. А, я можу сказати, що такий же рівень дітей народився і в минулому році, і він відрізняється, звичайно, до ті-, того періоду, яке було до початку повномасштабного вторгнення. Але можу сказати одне, яка б кількість дітей не народжувалася, ми максимально і матері, і лікарі, і акушерки, весь персонал закладу налаштований на те, щоб якомога раніше розпочати грудне вигодовування.
Можу сказати, що є досвід багатьох країн світу, і це світові показники, і це доказано, що, наприклад, якщо дитина мала хоч якийсь відсоток вигодовування груддю, да, коли ми говоримо про виключне грудне вигодовування, чи це ви, ви, грудне було часткове грудне вигодовування, то навіть такий невеликий, нетривалий період вигодовування грудним молоком знижує синдром раптової смерті на тридцять шість відсотків. Якби в країнах, де народжуються діти, особливо це стосується країн з низьким рівнем соціального розвитку, середнім рівнем соціального розвитку, був високий відсоток вигодовування дітей груддю до року, навіть до півроку, до року або до півтора року, то це б дозволило знизити набагато показники смертності дітей від різних причин, включаючи інфекційні і закінчуючи інші. Що хочеться ще відзначити, <laughs> що грудне молоко – це взагалі золотий стандарт і це біле золото, як ми говоримо лікарі. Можу вам сказати, що сто мілілітрів донорського грудного молока вартує сім доларів. Тобто ви розумієте, скільки коштує літр цього донорського молока. Ми дуже сподіваємося, що в нашій області буде створений банк грудного молока, бо це дуже важливо, вкрай важливо мати таке молоко тоді, коли народжуються передчасно дітки. І жінка на, на час народження, наприклад, двадцять чотири тижні чи двадцять три тижні ще не має грудного молока. А цих дітей золотий стандарт розпочинати годувати саме грудним молоком. І тоді існує донорське грудне молоко, яке ми там би могли б отримувати, розпочинати успішно вигодовування дітей. Такі банки в Україні існують уже, і перший банк був створений в Києві в дві тисячі двадцять другому році, і він один, і, і у Львові зараз їх два. Ми дуже сподіваємося, що колись нам допоможуть створити в нашому закладі такий банк грудного молока. сто відсотків. У всіх розпочинається сто відсотків. Ну, виключаючи абсолютні протипоказання, їх дуже мало на сьогоднішній день, які, е, за-, ну, маються в протоколах клінічних, коли не, не дозволено жінці, е, годувати грудним молоком. Дуже малий відсоток таких жінок. Інші розпочинають успішно вигодовувати. Ми наголошуємо, що це жінки зараз дуже налаштовані на те, щоб годувати груддю, тому що вони розуміють, е, що вони можуть знаходитися під час годування або в бомбосховищах, або, е, в, в, в укриттях. Можуть схо-, знаходитись в укриттях або, е, Немає відключене світло, чи нема змоги ще якось приготувати цю пляшечку цієї формули, да, як ми зараз говоримо, штучного, штучної суміші. Тому жінки мотивовані і дуже хочуть годувати груддю, бо грудне молоко – це завжди свіже, завжди поживне, завжди стерильне, завжди з мамою. Тому в основному навіть ті жінки, які працюють, вони знають, що робити для того, як зцідити молоко, як його залишити, як його зберегти, для того, щоб хто залишається вдома з дитиною, мог покормити грудним молоком, а, а не формулою. І навіть я знаю, ті лю-, ті керівники, які знають, що у них працюють годувальниці, то вони створюють умови навіть для того, щоб жінка могла зцідитись і зберегти це молоко. Тому вдячна тим керівникам, які розуміють, і дуже вдячна тим жінкам, які продовжують, не, не, не зважаючи на щ-, ні на що, годувати своїх дітей груддю, грудним молоком.